Світлану тельну виписують із стаціонару центральної міської клінічної лікарні. 63-річна жінка потрапила до лікарні із хронічною хворобою нирок, яка була спричинена полікістозом. І кілька років Світлана знаходилась на гемодіалізі. Через день ходити на свої дуже погано, просто погано Бувало, що і давлення дуже низьке було по всякому. Слідіаліза тоді іноді приходиться вдома лежати. На початку березня Світлані виконала операцію із пересадки донорської нирки. Реабілітація тривала три тижні. Розповідає лікар Богдан Лагутін. Дуже швидко захвоєння пройшло. Вона реабілітувалася буквально на сьомий день. Вона вже почала самостійно ходити до туалету. Ми зняли катетер її, Вона самостійно передвигалась з поясом. Трошки починала їсти їжу звичайно їй. Після операційного період дуже добре приходить. Світлана стала третьою пацієнткою Центральної клінічної лікарні, які виконали трансплантацію нирки. До цього такі втручання проводили двом сумчанам. Ну так мене взагалі змінилося. Тепер я скільки що, 23 дні, так не на діалізі себе чувствую дуже хорошо. І нічого не болить, і операція пройшла хорошо. На нашій базі це вже третій випадок, коли ми самі. Самостійно у нашому лікувальному закладі провели оперативне таке втручання. На нас лежить дуже велика відповідальність. Трансплантація для пацієнтів безоплатна, говорить лікарі. Якщо людина має таку потребу, то може звертатись до лікарні і ставати на листок очікування. Якщо людина має проблеми з нирками, ниркової недостатністю, перебуває на гемодіалізі, то ми радимо звернутися до нашого закладу, до наших трансплант-координаторів. І пройти необхідні обстеження, які будуть призначені нашими спеціалістами, і ми їх поставимо на листок очікування. Оперативні втручання всі з приводу трансплантації абсолютно безкоштовні для пацієнта. Абсолютно людина не придбає нічого. І подальше, як вже було вище сказано, ведення пацієнта, оскільки він пожиттєво повинен приймати певні препарати медичні, держава забезпечує безкоштовно. Тепер перший час Світлана буде раз на тиждень приїздити до лікарні, аби обстежитись і перевіряти показники аналізів. Якість життя пацієнтки то вона була тричі на тиждень по 4 години. Так вона зранку встала, випила дві пігулки, вечором стала, випила дві пігулки. Звичайні пігулки, ну і раз в місяць буде приїжджати здавати аналізи. Це звичайні пігулки, як від тиску люди приймають зранку, і ввечері, і більш ніяких обмежень у неї практично немає. Новини СТС.